Так виглядав центр Києва більше ніж сто років тому. Окрім архітектурних змін, здається, змінилася і вулична культура, бо навряд чи можна уявити із поміж візків із кіньми чи дерев'яними вагончиками перших трамваїв, нав'язливих аферистів, жебраків, промоутерів, вуличних музикантів і тих, хто обов'язково запитає.
Скільки має хлопець заробляти, щоб зустрічатись з тобою?
І якщо в наш час столицею ходить як мінімум три мільйони людей, то на початку дев'ятнадцятого століття киян та гостей було всього двісті шістдесят тисяч. Мабуть, співати і грати було просто ні для кого.
Почувши про прихід бродячих музикантів, у міськраді говорять, що музиканти прийшли, знову заведуть свою шарманку і ввічливо просять бродячих музикантів не шуміти. Так писали про музикантів, які докучали місцевим відпочивати, у газеті «Совєтська Україна» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Чи, можливо, ні в кого було просто жебрати і виманювати гроші, вигадуючи різноманітні афери.
У Києві останній час звернено увагу на появу невідомих людей, що просять у незнайомих осіб допомоги. Ці просителі завжди охайно одягнені і зовнішнім виглядом не нагадують нужденних людей. Затримана, наприклад, компанія, що складалася з двох молодих людей і молодої дівчини, дізнавшись адреси багатих людей і приходячи до них додому, скаржиться на тимчасове критичне матеріальне становище. При цьому вони видавали себе за артистів, студентів тощо, просячи на лікування батьків, то на поїздку до батьківщини. Так писали про аферистів в газеті «Київлянин» тисяча дев'ятсот другого року.
А можливо, фокусники, художники, люди-статуї та представники інших творчих професій просто не додумалися до вуличних заробітків.
Кожен із вас, мабуть, ще пам'ятає довоєнний час, коли з двору в двір ходили бродячі музиканти, шарманщики або, як їх ще називали, катеринщики, які час від часу грали і представляли своїх ляльок-кумирів і підкидували для публіки, тягли нитками, стрибали, танцювали, говорили, бились, крутились тощо. Із газети «Слово», тисяча дев'ятсот тридцятий рік.
Як ви вже побачили, і сто років тому існувало вуличне життя, яке не лише було атмосферою великого міста для іногородніх та туристів, а існувало як спосіб нечесного заробітку та надоїдливих жебраків. У тій же газеті «Київлянин» тисяча дев'ятсотого року дослівно в перекладі іноземних циган, шарманщиків, розносчиків аптечних матеріалів та гіпсових фігур називали праздно шатаючимися людьми. А мене звати Яна, і у цьому відео ми поговоримо про те, як Київ та інші великі міста зустрічають іногородніх відпочиваючих, туристів та переселенців. Також поговоримо про те, як не потрапити в руки аферистам та про інші вуличні культурні розваги. Ну і перед початком не забувайте поставити палюх ввись, вдарити в дзвони і підписатися на цей канал, якщо бачите мене вперше.
У гайдах туроператорів різних країн щодо подорожей Україною, окрім обстрілів, закритого повітряного простору, так, є ще люди, які бажають подорожувати Україною, цих людей попереджають також і про вуличні шахрайства, які у нас буцімто дуже поширені. І якщо раніше справді під прицілом аферистів на вулицях Києва могли опинитися туристи, то зараз цільова аудиторія їх змістилася в бік іногородніх та переселенців. Бо ті інколи не знають, де тут справжні шахраї, а де вуличний колорит. Я чітко пам'ятаю свій перший рік студентства в Києві, коли я на Хрещатику натрапила на соцопитування, де після переліку якихось неважливих запитань у мене спитали, чи щедра я людина. Після цього буквально за секунду попросили грошей на розвиток буцімто молодого письменника.
Мене обманеш, но Бога ти не обманеш.
Після відмови я дуже довго відчувала неабиякий сором, тому що я ніби як збрехала, що я щедра людина, хоча я просто не хотіла ділитися з грошима, сама маючи п'ятсот гривень бюджету на тиждень. І це найпопулярніший розвод, який роками працює та приносить стабільний дохід. А в наші дні цим аферистам допомагає атмосфера патріотизму, яка значно зросла під час повномасштабного вторгнення. І так, люди вже менше купують футболок із грибами чи підвісок із псом-патроном, але приставучі дівчата на вулицях Києва все ще пропонують почепити на руку жовто-блакитну стрічку. Схема дуже проста, вони зазвичай виходять на полювання в місця великого скупчення людей. В Києві це Хрещатик, Вокзальна, Золоті Ворота, Контрактова.
Да, то розумієте, пане, сама студентка збирає так собі кошти на навчання.
Обирають жертву і сміливо, раптово підходять до неї, пропонуючи буцімто безкоштовну стрічку на руку. І поки в'яжуть, запевняють, що це абсолютно безкоштовно. А потім, коли ви намагаєтесь піти, вони говорять, що ми студентки, таким способом збираємо собі на навчання, багато у вас не просимо, мільйони нам не потрібні, от скільки дасте, стільки й дасте. Мене вони розкрутили всього на двадцять гривень, власне, ще й мені довелося вмовляти дівчину, що двадцять гривень – це достойна купюра за стрічку, і що вона може не переживати, що це не відіб'ється.
Майбутні юристи будете мати гарні корисні зв'язки. Тільки двадцять. Це маловато? Я ще щось трошки, щоб трошки
Бачили би ви той сум в очах, коли рибу, здається, на гачок зловила, а попався мальок. У тіктоках користувачі вже ж діляться тим, як їм набридли ці надокучливі промоутери зі стрічками. Проте дехто щиро не розуміє, а що тут поганого. Мовляв, дівчата справді собі підробляють і з патріотизму в серці розвивають підприємницьку жилку. А ще донедавна ці роздавачі стрічок говорили, що збирають в такий спосіб донати на армію. Я й сама на вокзальній зустрічала молодиків. Проте схема, коли на навчання збирає молода дівчина, в рази ефективніше, принаймні можна уникнути якихось пояснень, на яку ти збираєш бригаду і якісь звіти надавати. І от питання: це бізнес чи звичайне жебрацтво? Ну бо в принципі, а чого? Кожен може заробляти так. Купив моток стрічок, зробив нещасне лице і вперед сміливо на Хрещатик. Метр такої стрічки в середньому коштує десь шість гривень. Роздають такі стрічки по двадцять-тридцять сантиметрів. Тож навіть мої двадцять гривень – це вигода. З одного метра виходить десь три-п'ять шматків. І якщо, наприклад, добровільна пожертва за, за шматок – це двадцять гривень, це вже шістдесят-сто гривень виручки із метра. сто метрів – це всього шістсот гривень витрат. Тобто виручка може скласти від шести тисяч гривень, якщо кожен буде давати по двадцять гривень, до ста тисяч, якщо знайдуться щедрі, які дадуть по двісті.
Чотири гаража і бізнес в расцвете сил.
Як вам такий бізнес із наваром понад тисячу відсотків? І то, я думаю, що дають значно більше, тому що коли я давала двадцять гривень, вона навіть брати їх не хотіла. А якщо у вас немає готівки, то <laughs> на дев'ятнадцяте століття ж на дворі діджиталізація. Жебрають на карточку. Звісна річ, мені стало дуже цікаво, чи це такі одиничні підприємці, чи це організовані схеми із власниками цих бізнесів, до яких і стікається основна сума грошей. Бо ці дівчата підходять у схожий час, значить є графік, розподіл точок, використовують одні й ті ж завчені фрази, схоже, що проходять якийсь інструктаж, міняються змінами, бо їх видно в різні години доби, і їх, на відміну від бабусь зі стихійної торгівлі, роками не чіпають ані працівники поліції, ані представники міських адміністрацій чи муніципальної варти. Тож я знайшла і попросила колишню промоутерку таких е, стрічок розповісти, як вона потрапила в Києві на цю роботу і як їй там працювалось.
Знайшла цю роботу через O L X, там толком не писали, що треба сам робити, просто вказали промоутер. Працювали ми на одну людину, була співбесіда та навіть офіс. Про якісь збори навчання то фігня. Ніхто нічого не збирав, кожен просто витрачав гроші на свої дрібниці. А зарплата ділилася навпіл, половину збирало керівництво, плюс за стрічки теж треба було платити. А навчання виглядало так. Нам давали текст, який потрібно було завчити, і з ними підходили людей. А графік був з години дня до дев'ятої. Вихідні можна було брати самому. А точки, де працювати, визначав наш шеф. Робота була трохи важка, бо реально доводилось підходити до кожної людини і прям наполегливо чіплятися. А між собою майже не спілкувалися, я працювала на наліпках, але колеги часто розповідали про стрічки. Це була наша, ну, своєрідна конкуренція. До військових, поліції та подібних ми не підходили, а от дівчата зі стрічками підходили.
На ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» журналістка влаштувалася під прикриттям на роботу роздавати такі стрічки. І, як виявилося, у Львові також існують цілі офіси і куратори. І записала на телефон таємно, як і обіцяли, дохід шістдесят-вісімдесят тисяч гривень на місяць після розподілу грошей п'ятдесят на п'ятдесят із куратором. Просто уявіть, що одна така типу студентка Витягує із людей по п'ять тисяч гривень на день. А за найбільшу кількість зібраних пожертв раз у квартал таким дівчатам дарують айфони та інші цінні подарунки. Ну а щодо цих завчених фраз, то їм їх розповідають на спеціальних тренінгах. Треба ще одній з них зробити запуски і створити інфокурси по роздаванню цих стрічок. Тож не додумався ніхто. Кураторами цих схем по містах є окремі люди, а місцева влада повідомляє, що ніяких дозволів не надавала, поліція відхрещується, що це не їх компетенція, а представники адміністрації клянуться, що профілактичні бесіди проводяться. Але це чомусь неефективно. Раджу вам переглянути, це надзвичайно цікавий сюжет. Бо такі аферисти процвітають не лише в Києві, у Львові, а й в Одесі, в Черкасах, Чернігові та інших великих містах. І всюди безсильна влада у боротьбі із ними. Повірили?
Щодня до пізньої ночі я працюю.
І тут уже виникають дві цікаві проблемні площини, не лише юридична, а й етична. Бо фактично вони маніпулюють символом країни, яка воює. Дуже огидно зустрічати жебраків, які працюють на якогось схемаря, який, очевидно, має корупційні чи кумівські зв'язки із владою чи правоохоронними органами, роздаючи стрічки кольору прапора на Майдані, де в пам'ять про загиблих воїнів стоять тисячі прапорів. Варто сказати, звісно, що предмети, навколо яких аферисти вибудовують свою театральну виставу, змінюються. А от схеми ні. До прикладу, на Хрещатику раніше можна було зустріти продавців елітних парфумів. Спершу вони питали, наприклад, як пройти до глобуса. Якщо відповідаєш, що ти знаєш дорогу, вони додають: о, тоді ви чули, там відкрився новий магазин парфумів. Візьміть флакончик у подарунок, ну, майже у подарунок, всього п'ятдесят гривень на оренду приміщення. Але коли ти вже тримаєш у руці цей пробник, який тобі ніби продали без твоєї на це волі, то якось уже і незручно ніби відмовити і сказати ні, дякую. Існував ще розвод з голубами. Принаймні в Києві на Хрещатику я точно їх пам'ятаю. Сценарій виглядав ніби безневинно. Кілька хлопців тримають пташок на руках і кличуть дитину. Давай, сфотографуйся. Мама робить кілька кадрів, все виглядає дружньо і майже безкоштовно, але в цей момент один із них непомітно садить голуба вже на саму жінку, додає ще одного, і раптом ви опиняєтеся у професійній фотосесії з голубами. Далі лунав рахунок, і це не було якісь символічні двадцять-тридцять гривень, а одразу вісімсот. І якщо у людини не було повної суми, то вимагалося так, як ніби з тебе гроші вибиває колектор із кол-центра.
Що,
А згадайте фотографії з мавпочками. Те ж саме. Але в цьому напрямку є хоча б хороші новини, які, на жаль, не пов'язані з тим, що місцева влада вирішила боротися з аферистами. Бо з восьмого листопада дві тисячі двадцять першого року в Україні набув чинності зоозахисний закон, який забороняє використовувати тварин у фотосесіях чи в інших способах заробітку. То, можливо, через це подібні аферисти перейшли на роздавання стрічок. Проте українці не єдині, хто добровільно на вулицях віддає свої кошти шахраям. Туроператори часто попереджають про подібні схеми в багатьох європейських містах. Їх називають так звані браслети дружби. Також вони несподівано одягаються на туристів, потім вимагаються чималі гроші за нібито безкоштовний подарунок. А в Римі місцеві аферисти передягаються нібито в римських гладіаторів і ніби запрошують своїх жертв туристів зробити з ними імперське селфі біля Колізею, а потім, звісно, вимагають по класиці гроші. І тут може хтось написати: та люди самі винні, що їх розвели як лохів. Але насправді не усім під силу протистояти шахраям. Або, можливо, у людини певний психічний стан, в силу якого вона просто не здатна на цей момент часу протистояти. Зокрема, люди, які вперше приїжджають у велике місто, банально можуть не знати про такі схеми, як і я, коли вперше приїхала в Київ. Тому я знаю по собі, що страх виглядати жадібним чи недружнім може бути вищим навіть, чим раціональний розрахунок. І багато хто взагалі боїться сварки, чи не хоче конфліктувати, або не в ресурсі конфліктувати, тому йому простіше заплатити і не влаштовувати скандал. І тут же питання не до людей, яких ошукали, а до органів влади, які мали би це контролювати та карати шахраїв. Ви бачили ці футбольні ворота на Хрещатику? Чи може цей турнік, чи подібні розважальні конструкції? У центрі міста навіть в будній день постійно хтось намагається випробувати вдачу та заробити. А самі ці розважалки працюють в центрі міста безперебійно і роками. Тому ми вирішили це теж потестити, спробувати збити пляшки та повисіти на турніку. І якщо в першому випадку в колишньому футболіст зміг вибити дві пляшки, то на турніку, на жаль, не витримав двох хвилин. Бо сам турнік прокручувався, тож чесність такого атракціону дуже сумнівна, адже якщо планка прокручується, то пальці і кисті постійно зісковзують. М'язи працюють не на статичне утримання, а на постійне коригування хвату. Тож як заробляють ці халтурщики? Вони пропонують ставку від ста гривень у разі збиття двох пляшок. Результат подвоюється. А після влучання той, хто контролює ці атракціони, одразу підбурює на азарт. Ну і, звісно, хоча б один промах обнуляє твою ставку, як в казино, і ти залишаєшся ні з чим. А на турніку за сто гривень повисіти дві хвилини і отримуєш виграш п'ятсот гривень. І це ілюструє головну хитрість таких вуличних атракціонів. На перший погляд, це завдання здається абсолютно простим. Трішечки постарайся і отримуєш головний приз. Але насправді умови зроблені так, що майже нереально виграти. У США та Європі це ще більше поширено, ніж у нас. Класичні Rigged Carnival Games детально розбирають у шоу на кшталт Penny Taylor Tell a Lie. Там показують, як спеціально створюються умови, щоб майже ніхто не виграв. Оператори, команда використовують хитрощі, вагові пляшки, нерівні поверхні, приховані підпорки тощо. Часто поруч є співучасники, які роблять вигляд, що виграти легко, тому що це системний бізнес. У випадку навіть із цими ворітьми, де хлопець все-таки збив ці пляшки, уявіть собі вихідний день і кількість людей на підпитку, які готові продемонструвати свої можливості. А схопивши азарт, просто втрачають свої гроші. А які гроші? Ну от уявіть, які гроші можна зробити на таких іграх. І помітьте, що Хрещатик, Майдан, Золоті Ворота масово не заставлені такими атракціонами та подібними розвагами. А що люди, які бачать, як легко заробляються гроші, не хотіли би також мати такий бізнес? А є буквально лише ці точки, які ніхто ніколи не чіпає руками. У правилах благоустрою Києва чітко вказано, що заборонено самовільно встановлювати об'єкти зовнішньої реклами, торгівельні лотки, павільйони, кіоски тощо. Я подала звернення в К М Д А як громадянка, щоб з'ясувати, чи санкціоновані такі атракціони, на що не отримала відповідь до сих пір.
Завтра буде п'ятниця.
Ні, завтра середа, середа.
Середа.
Але я також запитала у людини, яка до повномасштабного вторгнення тримала у центрі Києва подібну розважальну платформу, щоб запитати, а чи був дозвіл від адміністрації міста. На що мені дали відповідь: у мене не було дозволу, мене ніхто ні разу не перевіряв, всі такі атракціони в Києві працюють нелегально. На київських вулицях також час від часу з'являються дівчата та юнаки із прозорими скриньками у руках. Вони підходять до перехожих із проханням допомогти хворим дітям або задонатити на потреби армії і закликають пожертвувати хоча б кілька гривень. Але така вулична благодійність має зовсім інше обличчя, ніж здається на перший погляд. Адже організувати групу студентів чи підлітків, дати їм скриньки, завчені фрази та потім заплатити якісь копійки – це також бізнес. І зібрані гроші далеко не завжди доходять до тих підрозділів, на які вони збирають, чи насправді до родичів хворих дітей. На ютуб-каналі «Військовий кур'єр» журналісти перевірили одну таку точку і з'ясували, що гроші збирає чоловік, якому платять тисячу гривень на день, за те, щоб він заохочував людей донатити. Вони одягають мультикам і нав'язливо просять грошей. Проте журналісти з'ясували, що ті звіти, які вони виставляють в соцмережах, фальшиві і до військових нібито закуплені ними автівки Не доходять. А щодо людей у жовтих футболках на Хрещатику, яких ви також могли бачити, журналісти іншої редакції перевірили і їх, намагаючись працевлаштуватись на роботу до таких волонтерів. Діти із фотографій та з діагнозами справді існують, і такі типу благодійні фонди зв'язуються із родичами цих дітей. Вони просять дозвіл на публікацію фотографій на скриньках чи в соціальних мережах. Також просять дозвіл надавати довідку, медичну документацію із діагнозами, але кошти у результаті до родичів не доходять. І батьки чи інші члени родини просто не мають фінансової можливості чи залученості, щоб з ними судитися. Тож моя, звісно, наполеглива рекомендація – ніколи не жертвувати гроші вуличним волонтерам, а краще перевіряти історії, виходити на реальних людей, на реальні родини чи підрозділи і допомагати в такий спосіб, якщо маєте бажання. Інша справа – жебраки, які прямо просять гроші на свої потреби. Я думаю, для більшості з вас не є секретом, що майже всі люди, які просять гроші у метро або на оживлених вуличках Києва чи інших великих міст, так само є частиною схем великого професійного бізнесу жебрацтва. Бо ті, кому справді потрібні гроші, наприклад, пенсіонери, вони будуть вигадувати різні способи заробити, бо їм соромно просити гроші. Вони будуть продавати квіти, якісь інші побутові речі з дому, але не стояти із стаканчиком для грошей. Або навіть якщо вони деякий час стоять в якихось точках, то вони одразу пропадають, попадають в поле зору професійних жебраків і стають частиною схеми цього бізнесу. В епізодах розслідуваннях багатьох програм і каналів існують сотні сюжетів, де журналісти з'ясували, як працюють професійні жебраки. Проте люди все одно дають їм кошти, інакше цей бізнес просто б не існував. Досліджуючи це питання, я знайшла надзвичайно цікаве відео на ютуб-каналі «Пороблено», де етнологиня розповідає про історію українського жебрацтва. Це справді дуже цікаве відео, я здивована кількістю переглядів, тож я обов'язково раджу його вам. І вставлю вам епізод, який пояснює, чому українці, розуміючи навіть, що це схема розводу, жертвували і продовжують жертвувати свої власні кошти жебракам.
Тому, коли людина просто проходить, поспішаючи по своїх справах, вона не завжди може звернути увагу на те,
Вона не звертає, розумієте, люди діють на стереотипах. От як вони звикли діяти в, цю, в цьому, а, кину, та що мені, типу, кину, ради Бога. Е, або кину, може, от воно не вч... От українець же мислить, ще раз кажу, це специфіка менталітету українського. Ми мислимо оцими часто магічно Магічними категоріями. От, от від мене чим подалі. Я відкупитися хочу.
Угу.
Багато, до речі, людей відповідало. Ну, от якось так.
А відкупитися від чого?
Ну, відкупитися від небажаної в майбутньому, скажімо, ситуації. А най Бог милує, щоб от, щоб таке не, мене не, не, не торкнулося, там, скажімо, чи моїх рідних не торкнулося.
Угу.
Вуличні ж музиканти та артисти в Україні існували завжди. Історія їх дуже багата і тягнеться вона ще з часів кобзарів та лірників чи студентів, які часто виходили співати на вулиці чи під церкви. У С Р С Р вулична музика, звісно, була під забороною, бо влада жорстко контролювала публічні виступи, вважаючи музикантів жебраками чи дармоїдами. Росія, яка є абсолютним продовженням совка, далі продовжує боротьбу з вуличними музикантами, до прикладу, штрафуючи в Криму їх за жебрацтво чи забороняючи їм виконувати конкретні пісні. У наш час в Україні ми можемо зустріти на вулицях як артистів, музикантів, танцюристів, фокусників, так і тих, хто малює портрети на замовлення. І якщо в Україні часто видають ліцензії на виступи у конкретному місці та часі, то в Україні поки що такого механізму немає, є лише норма по часу порушення тиші. Тому вони у нас і сприймаються часом як створення атмосфери міста, а часом як порушники громадського порядку. Так, люди, які проживають поблизу людних місць, скаржаться часто на звукопідсилювальну апаратуру, а у Львові, наприклад, заборонено використовувати таку апаратуру у центрі, оскільки вона шкодить старим історичним будівлям та призводить до їхнього руйнування. Тож думка щодо вуличних музикантів також ділиться серед людей. Хтось вважає, що це заважає проходу, комусь гучно, а хтось насолоджується співами, що створюють атмосферу. І я дуже чутлива до гучних звуків, взагалі до музики, якщо я перебуваю, наприклад, у своїй квартирі, і мені важко уявити, як люди живуть на Золотих чи на Майдані, де ці вуличні музиканти грають до пізнього вечора. Проте жебрацтвом це, звісно, не назвеш, тому що люди створюють певну цінність, за яку, аби не бути залежними, вони не проти отримати гроші. Власне, це як донат з вашого боку, коли блогер чи журналіст створює відео. Тому принагідно хочу подякувати великим меценатам мого каналу, рейнджерам, які буквально перекладають грошенята зі своєї кишеньки в мою. Зараз ви бачите цих людей у себе на екрані. Вони підтримують мій контент, аби я щомісяця мала можливість і натхнення записувати такі відео. Дякую, спонсори. До слова, саме як вуличні музиканти починали такі відомі артисти, як Ед Ширан, Боб Ділан, а серед українських митців також їх не бракує. Зокрема, на вулицях виступали спершу Козак System і створювали такий перформанс Даха Браха. А ви обов'язково поділіться у коментарях, мені цікаво знати, Вашу думку стосовно таких от вуличних творчих музичних перформансів. Бо насправді столиця, зокрема Київ, це дзеркало країни. І якщо раніше вулиці чорніли від вуличних біржовиків, студентів, які жебрали на навчання, шарманщиків та циркачів, то суттєво культура центру міста не змінилася. Тут можна зустріти майбутнього Еда Ширана або втратити свої п'ятсот гривень за жовто-блакитну стрічку. Питання в іншому, чи здатні великі міста створювати простір, де мистецтво має шанс, а маніпуляції і шахрайство ні. А мене, нагадаю, звати Яна. Дякую вам за перегляд цього відео. Побачимося і почуємося в наступному відео на цьому ж каналі.